Хочу розказати про книгу «Проблема трьох тіл». Коротко. Книга написана китайським автором. Тут видно прізвище, ім'я по батькові, тут іерогліфи, перекладена англійською мовою іншим китайським автором. І за цією книгою знятий серіал на Netflix, а ще китайці зняли свій серіал «Проблема трьох тіл». А спочатку я не звернув увагу, мені китайці радили подивитися серіал. Але потім вирішив знайти книгу та почитати. Книгу знайшов на O L X, вже вживану замовив, почитав. Цікаво. Я читав більше для того, аби свою англійську мову не забувати, підтягнути її трохи. Книга про потрійну зоряну систему, у якої існують планети. На одній з планет є життя, є цивілізація, але через те, що обертання планети у потрійній зоряній системі нестабільне, точніше, обертання планети навколо трійної зоряної системи нестабільне, через те нестабільні кліматичні умови. І цивілізація шукає вихід, що робити, і знаходить вихід. Треба переселитися на іншу планету. Інша планета – це Земля. То інша цивілізація хоче вижити. Тут цікаво розглядається тема екології, політики, філософії. І є тут поліцейський китайський, такий ніби поганий поліцейський, а поліцейський з вадами. Ну, в цілому хороший. Потім тут є китайські вчені, і є ще одна стара китайська вчена, яка а, ображена на комуністичну партію і вирішує помститися. Це я читав в англійському оригіналі, ще раз повторюся. Варто почитати.